Доброго дня всім підписникам та глядачам нашого каналу. Сьогодні буде відео про те, як ми готуємо тушонку в нашому автоклаві. Це відео буде державною мовою, тому що ми не тільки допомагаємо військовим нашою продукцією, тобто нашими автоклавами, а ще балуємо наших військових смаколиками. Сьогодні будемо готувати тушонку зі смачної свининки. Отак вона виглядає. Баночку не напихуємо, залишаємо вільний простір зверху. Будемо готувати в нашому електричному автоклаві. Це автоклав на 16 півлітрових або 5-літрових банок. Він іде у нас підсилений, тобто поєднання флянцевого автоклаву, надійність флянцевого і зручність гвинтового. Отак він виглядає. Готуємо 11 баночок. Ця смаколики поїдуть на харківський напрямок для наших захисників. Так що готуємо класичним способом. Наливаємо в автоклавчик воду, запускаємо і будемо готувати. Так, ну що, наші смаколики вже в автоклаві. В класичному способі ми завжди набираємо майже повний автоклав води, не доливаючи на 2-3 см до низу горловини. І ще з однієї з переваг нашого автоклаву є отака кришечка. В кришечці є проточечка, в яку лягає наша резиночка. Чому це добре? Тому що ця резиночка має довгий термін експлуатації. За рахунок проточки горловина не ріже нашу резиночку, і резиночка завжди залишається в автоклаві. Все, закриваємо автоклав, підготовлюємо до консервування і будемо працювати. Так, дивіться, всі перевірки зроблено. Кожного разу перед початком працювати ми робимо перевірки. Накачуємо там трішки більше 1,5-2 атмосфери. Робимо ось такий мильний розчин. Обшикуємо всі датчики для того, щоб впевнитися, що автоклав герметичний. Коли ми це зробили, спускаємо до робочого тиску 0,6 атмосфери. Все, тепер ми вмикаємо наше термореле. Наші автоклави обладнані термореле саме для автоклаву. Тут є можливість виставити не тільки температуру приготування, а ще й час. Наприклад, робимо ми свининку, які в нас налаштування? Перше налаштування – це температура 117 градусів. Друге налаштування – це час 70 хвилин. І третє налаштування – це вімкнення, вимкнення нашого автоклаву. Тобто різниця буде в 2 градуси. Нагріється до 117, остигне до 115 і знову включиться. І так буде підтримувати потрібний нам час. В даному випадку 70 хвилин. Все, вмикаємо автоклав і починаємо працювати.
Все, автоклав вімкнено. Термореле нам показує, що почався нагрів. І будемо готувати наші смаколики для наших військових. Все. Так, ну і що? Нагрівся наш автоклав до робочої температури. Бачимо, почався відлік часу, тобто вже залишилось 67 хвилин і 117 градусів. Все, на манометрі у нас 3,4 атмосфери. Це нормальний тиск. Нормальний тиск вважається від 3 до 4 атмосфер. При цьому тиску у нас все буде завжди получатися гарно. Все, продовжуємо приготування нашої найсмачнішої консервації для наших найкращих захисників. Так, ну що, вже вечеріє. Автоклав закінчив своє приготування. Вже пішов процес остигання, тиск падає, температура термореле вимкнулося, температура також падає. Чекаємо повного остигання. Тиск повинен впасти до того рівня, який ми накачували, і тільки тоді ми зможемо відкрити наш автоклав. Все, чекаємо, поки автоклав остигне, і далі будемо дивитися, що у нас вийшло. Так, ну що, вже наступний день. Класичним методом приготування це трішки довше, наприклад, чим методом на пару. Ну, все ж таки, дивіться, автоклав повністю остиг. Тиск залишився приблизно такий же, як ми і накачували спочатку. Що ми робимо? Спускаємо потихенечку тиск. Все, повітря всередині немає. Відкручуємо наші захисні барашечки і відкручуємо наш автоклав. Затягували ми його сильно. І дивимося, які смаколики в нас вийшли. Отакі у нас рівнесенькі кришечки. Отакі у нас получилися смаколики. Я вважаю, що нашим військовим буде дуже-дуже приємно.
Всі баночки, кришечки рівнесенькі. І така гарнюча получилася у нас тушоночка. Все, ці смаколики поїдуть на харківський напрямок. Я вважаю, що нашим захисникам все сподобається. Вони будуть задоволені і ще більше і краще будуть знищувати нашого ворога. Слава Україні! Героям слава! Донатьте на ЗСУ, і буде все добре.